З вами канал AvtoMarket, запчастини і аксесуари для вашого автомобіля. Огляд набору Intertool серії Storm під артиклем E T вісімдесят один десять, що означає сто десять елементів. Даний кейс відноситься до середньої лінії якості всередині бренду Intertool. На відміну від зелених semi-professional, напівпрофесійних ес пі, являє собою покращену версію. На даний інструмент іде п'ять років гарантії від компанії. Система SuperLock. Матеріал наших головок інструменту Chrome Vanadium. Що означає ці елементи, можливо, хтось не знає. Це у нас дюймова система виміру головки. Велика тріщотка — це одна друга, маленька — це одна четверта, одна четверта дюйма. Буває ще три восьмих в більш розширених наборах. Також буває один дюйм, це вже більше вантажна техніка. Так, також у нас тут є суха інформація, що у нас є, перелічується. Так, Made in P R C, хто не знає, це People Republic of China. Так, у нас металеві защолки, досить зручні. Взагалі себе набори ін-, інструмента Storm дуже добре зарекомендували. У них ціновий сегмент середній і дуже хороша якість. Рекомендуємо. Так, після першого відкриття у нас нічого не повискакувало. Так, це у нас фіксуюча плівка така. Це у нас поролон звичайний, щоб не дребіжало. Так, це у нас гарантійний сертифікат. Пише, на що проходить, на що підлягає гарантій, гарантія. Це у нас торцеві головки. Ось вони. Ось вони ось тут. Це є пів квадрата, одна друга дюйма. Воротки, подовжувачі і гаєчні ключі. В даному наборі їх нема. Так, гарантія не йде на маленькі, одна четверта дюйма, це ось такі. І на рухомі елементи. Це у нас тріскачки, тріщотки. Правильно, тріскачки. Також плаваючі кардани. Ось такі.
Так, наша тріскачка. Тут іде в нас прорезинена. Чорне — це резина, червоне — це є пластик. Це у нас зручно завішувати. Вибито у нас хромванадіум, Intertool, все брендоване, все підписано. Звук хороший, сімдесят два зуба. Якщо менше сімдесят два зуба, це все не потребує вашої уваги, тому що кількість зубів впливає на срок служби, на плавність ходу. Більше зубів краще. Стандарт ідеальний — це сімдесят два. Це флажок реверсний. Тобто у нас крутиться. Крутимо проти годинникової стрілки. Так, крутимо за годинниковою стрілки, стрілкою. Іде в нас вигин тут. Ось такий. Передбачено для того, якщо в нас щось низьке буде. Щось низьке, щоб нам пальці не вбивати. Будь-яке скидання, одягання йде за рахунок кнопки, клавіші. Спеціальний фіксатор. Тріскачка одна друга. Вона розбірна, тут можна розібрати. Якщо з тріскачкою щось не, це, не то. Так, в наборі йде дві свічні головки шістнадцять двадцять один. Ось тут у нас в міліметрах шістнадцять двадцять один. Зазвичай наші свічки йдуть на шістнадцять. Більш старі автомобілі могли йти на двадцять один. Резинка потрібна для того, щоб укріплювати свічку і вона могла витягуватись, щоб ви її потім не лапали. Так, подовжувачі. Це у нас подовжувач з плаваючою головкою. Можна, коли у вас щось треба зірвати, ми тріскачку не використовуємо. Ось, припустимо, ось так працює. І тоді ми вже за рахунок важеля зриваємо більш тугі гайки, болти, чи затягуємо їх.
Також у нас тут є всеможливі насадочки, які включають в себе зірочки, шестигранні. Це у нас мінус або шліцеві. Під різні насадочки. Тут у нас шестигранник під вісім. Тільки це в нас не для того. Тут є спеціальна головка йде під неї. Вона тут фіксується. І у нас вже квадрат іде одна друга дюйма, і ми можемо крутити собі. В нижньому ряді у нас більшенькі будуть. До наприклад, у нас тут зірочки шістдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок п'ять і сорок. Ось хром ванадіум п'ять штучок. А вже ось тут тридцять, двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, десять і вісім. Це в нас вже йдуть зразу під квадрат одна четверта дюйма, де ми використовуємо або тріскочку, або стару добру викрутку. Це рукоятка, викрутка, і маємо тут змінні насадки. Також у нас є перехідник і шестигранні. Це у нас дванадцять, десять, вісім, сім і з меншеньких шість, п'ять, чотири, три. Шліцеві у нас іде дванадцять, десять, вісім і з менших насадок сім, п'ять з половиною і чотири. І останній це у нас стандартний хрестик, P H. Це у нас четвірка. Вони поділяються на дви, на два види. Це є P H і P Z. P H вони тільки мають чотири, чотири кута, а P Z у нас ще має додаткові вирізи. Ось вони четвірки, трійки і двійки, одинички. Самі популярні, які зазвичай в першу чергу проходять перевірку досвідом.
На цьому все. Дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. Будь ласка, підписуємося, показуємо відео вашим друзям. Ставимо лайк. На все добре. До побачення.